Вітаю, панове! Давайте будемо знайомитися з системою управління взаємовідносинами з клієнтами. Складається вона з основних чотирьох блоків та двох додаткових. Блок "Фізичні особи" містить інформацію про людину, ім'я, номери телефонів, три номери та ще деякі параметри, які ми можемо сюди дописати. Блок "Попит" містить інформацію про запити шукачів, а саме запит на покупку чи запит на оренду об'єктів. І блок "Пропозиція" містить об'єкти, які виставлені на продаж чи на оренду. Четвертий основний блок – це блок, який поєднує всі попити та пропозиції, і ми можемо по ньому подивитися, які відбувалися події між цими двома блоками. Серед додаткових блоків є нагадування в попиті і нагадування в пропозиції. Ці блоки дозволяють нам не користуватися записничком, дозволяють не користуватися календарем, а в кожну дату на кожен день нам є нагадування, які допомагають не втратити заплановані зустрічі, не втратити заплановані дзвінки та заплановані події. В наступних відео ми розберемося з кожним із цих блоків детальніше.